Привіт, друже! Дуже швиденько, дуже важна новина. Купуй T W T прямо зараз, бо вже через тиждень вона буде коштувати десять баксів. Чому? Давай розбиратись. Швиденько, погнали. Ха! Я тільки що тебе розвів. Мені здається, що ви всі тільки такі відоси і хочете, щоб я отак зайшов раз на тиждень, сказав, ось ця монета через тиждень буде вже коштувати ікс десять, зараз купив, на ось цій відмітці продав, все, ти вже мільйонер, ти вже красавчик, я вас зробив всіх багатих. Хочу тебе засмутити, ні, я не такий. Якщо ти чекаєш від мене тільки таких відео, тільки сигналів, тільки яко-, якихось інсайдів, я хочу сказати тобі одразу, що просто ми не витрачали час один одного. Я не продаю сигнали. В мене немає платних груп, в мене немає ніяких інсайдів. Я розказую особисто свій шлях, свій experience цього ринку. Я ділюся з вами тим, що я особисто знаю, бо я хочу, щоб ви також це знали, це вміли, щоб ви самі самостійно могли щось робити, якось аналізувати, якось професійно зростати, для того, щоб ми з вами разом потім зробили якусь синергію, якийсь сильний синдикат, сильну групу, де ми будемо разом з вами ставати ще краще і ще краще, отримувати нові навички, заробляти більше грошей, але ми це будемо робити з вами разом. Не я буду вам казати, що треба зробити, а ми разом будемо вирішувати, що ми будемо робити. Розумієте? Зовсім інші дві речі. Тож, якщо ти чекаєш від мене якихось сигналів або якихось торгових ідей, будь ласка, проходь мимо. Це не до нас, це до когось іншого. Є просто мільйон таких трейдерів, котрі викладають ці торгові ідеї, котрі про це все розказують. Можеш до них йти. Коли ти втратиш всі свої гроші, повертайся, будемо з тобою навчатися. Добре? Сьогодні якраз хочу поговорити з вами про ось цю всю діч, про сигнали, про інсайди, якийсь там помпалейла буде завтра, буде післязавтра, по, про ось це все. І розбиратися ми будемо сьогодні по декілька графіках від різних трейдерів. Я вже кидав ці графіки в наш телеграм-чат, там, якщо що, є посилання. В принципі, якщо ти вже підписаний, ти міг бачити ці всі графіки. Сьогодні просто давай ще раз подивимось, для того, щоб ти зрозумів, що кожен з нас, кожен трейдер, кожен, кожен спекулянт, кожен інвестор бачить ситуацію по-різному, що це все суб'єктивна оцінка поточної ситуації, що кожен з нас може думати по-різному. І потім в кінці відео я поясню тобі, чому потрібно, щоб саме ти самостійно вмів читати графіки, щоб ти самостійно вміг аналізувати. І ще хотів сказати декілька речей. По-перше, що так дійсно бувають інсайди в деяких групах, бувають такі штуки, інколи це стріляє. Так дійсно можна інколи зайти по цьому інсайду і може з якоюсь там долею вірогідності, скоріш за все, може бути таке, що ти заробиш якісь гроші. По-друге, є такі групи, є такі YouTube канали також, де також рекламують ці монети, кажучи, що зараз буде, що в мене є якийсь інсайд, зараз буде стріляти. Розганяють якийсь дуже великий шум. От, наприклад, там останні П П, Шиба, ну ось ці всі мемкоїни, шіткоїни, ось це все таке. Вони памплять цю монету, заганяють якомога більше народу в цю монету. Чим швидше графік починає рости, тим більше Людей приходить дивитись на це відео, вони розуміють, що так, дійсно, ця монета летить, вони залітають вже майже на хаях. Останній приклад по ікс ар пі та по ікс ел ем. Вже на хаях вони все залітають, і ось ці всі, хто рекламував цю монету, вони ж купували в самому початку, і вони продають все, що вони купували перед цим пампом, перед цією рекламною піар-компанією. Вони продають саме тому, хто зайшов вже пізніше і зараз дивиться це відео, зараз дивиться відео рекламне це, ти розумієш? Вони памплять для того, щоб ти потім це продав, тому що хвиля, вона дуже довго розкачується, проходить деякий час, і в самому кінці всі ці люди продають ці монети вам, а ви потім ці гроші втрачаєте. Бо який ринок хтось втратив, а хтось ці гроші в тебе забрав, хтось ці гроші заробив. Давай розбиратись. Є, як ти вже, мабуть, пам'ятаєш, десь я в минулих відео, якщо я знайду, додам по торгових ідеях. Ми з тобою дивилися на цей розділ в TradingView. Тут є дуже багато торгових ідей, можна щось дивитися, можна по якомусь чатику торгувати. Яку монету ти хочеш, пишеш, шукаєш і дивишся, як інші трейдери аналізують цей токен. Ось хтось вже дуже давно, восьмого червня, аналізував графік T W T, і ось бачиш, в нього є якась трендова, в нього є якісь рівні, ось ці зелені. І він пише, що зараз буде відскок від цього рівня і полетить, що він тут пише, треба продавати цілі нуль дев'яносто дев'ять, один нуль дев'ять. нуль дев'яносто дев'ять це, це ось по цьому рівню, один нуль дев'ять це, це трішечки вище. Тепер давайте дивитись далі, що сталося. Натискаємо на запустити. Де, де ми дійшли? Ми дійшли до нуль дев'яносто дев'ять, до один нуль дев'ять не дійшли. Правильно? Правильно. Зараз ми падаємо, може ще, ще зараз ми будемо нижче падати. В цьому графіку що він каже? Він каже, що ось зараз, зараз ми летимо до нуль тридцять сім або нуль п'ятдесят один, потім буде відскок і летіти тут невідомо поки що, куди ми будемо летіти, написано мінімум по п'ять скидувати. два чотири ікси можна дати, вище чотирьох доларів не, не бачу цю монету. Вперше взяв десь там, ну і там щось інше і так далі і тому подібне. Можеш почитати, якщо що, постав на паузу, по-, почитай. Наступна ідея. Тут є якийсь трендове на, на падіння, тобто даунтренд є якийсь в нього. Зараз пише, що воно проб'є, відкоригується десь аж до сюди, до один сорок п'ять. Потім або полетить вище, або полетить на аж на нуль п'ятдесят чотири. І тут буде десь, якщо що, накопичувати. Я не буду дуже читати, що тут було написано. Він також щось рекомендує, щось вам зробити. Ось в ітогі, що ми маємо. Ми не пробили цю даунтрендову, ми пішли просто боковиком. І насрать графіку на те, що цей трейдер ось цей малював. Мій графік такий, знаєте, не трейдера, а графік просто якогось дурачка. В мене що? В мене це все величезний просто боковик. Ось тут є нижня частина діапазону, тут є верхня частина діапазону, ось тут я червоненьким виділив майже всі частини, де графік торкався ц-, якоїсь частини діапазону, тут ми його тестували і так далі і тому подібне.
Для мене вся ціна, що знаходиться ось тут, навіть аж до нуль сорок п'ять, а ще краще навіть до нуль двадцять три, це все для мене зона покупки T W T. Я взагалі не переймаюся, в мене ніяких тут трендових нічого немає. Наступний графік трейдера. Він пише, що ось ця верхня лінія, це, ну там трішечки треба вдаватися в більше в подробиці, але ось ця трендова велика лінія, це ціна почне рости десь там в самому горі, там ближче до ста п'ятдесяти доларів, коли ціна доторкнеться до цієї верхньої лінії, то значить, що це вже пік, далі монета вже взагалі рости не буде. Нижня частина цієї трендової, це якщо цей тренд зараз пробивається, то вона летить на дно, все, тут більше типу нічого, нічого монету не тримає. Отже, цей трейдер базується лише на трендовій лінії. І він каже, що як тільки ми пробиваємо ось цю частину лінії, то все, то вже помийка, вже цю монету ніщо не спасе. Він так прямо пише, що це вже помийка, все. Врятує тільки диво або сі зі. Бо Trust Wallet це від Binance, ну точніше це українець зробив цей гаманець, а потім Binance та сі зі викупили цей гаманець і тепер займаються їх дуже велика, серйозна команда. По наступному графіку тут також, в принципі, більш-менш. Бачиш, тут дуже багато є різних рівнів, і по цих рівнях людина дивиться, як ця монета ходить. Цей графік простіше читати, скажімо так. По цьому графіку краще видно, де монета зупиняється, де вона може відскочити. Там немає просто однієї трендової, бо одна трендова – це допоміжний інструмент для аналізу. Трендова не завжди відпрацьовує, як і рівні, звичайно. Але чим більше ти знаєш, тим краще ти можеш проаналізувати графік, і, і тим краще ти можеш спрогнозувати подальші дії монет. Тепер, друзі, що я хотів цим самим коротеньким відео донести. Кожен трейдер думає абсолютно по-різному. Він аналізує на основі своїх знань та свого досвіду. Якщо ти десь побачив будь-який аналіз монети від будь-кого, тричі подумай, а чи співпадають твої думки по цій монеті? А чи правильно ця людина аналізує цей графік? Якщо ти вже хоча б трошечки вмієш аналізувати, то ти також це можеш зробити. Потім, звичайно, ти можеш звіритися з ким, просто подивитися, хто інший як малює, як аналізує. Якщо ти проаналізував якось графік, ти вирішив, що тобі треба входити, наприклад, в лонг. Ти проаналізував, побачив якийсь торговий сетап, війшов в угоду, тебе вибило по стоп-лосу. Все, твоя торгова стратегія не спрацювала. Так робиш декілька разів. Якщо ти бачиш, що ти втрачаєш більше, аніж ти заробляєш, то є привід задуматися, чи правильно ти все ж таки аналізуєш. Таким чином ти будеш покращувати свій результат, ти будеш заробляти більше, якщо ти будеш аналізувати самостійно, вести свою статистику та її покращувати. Якщо ж ти будеш обирати один з будь-яких, навіть мій, немає різниці, один з будь-яких ось цих всіх торгових ідей, наприклад, ось тут, він для себе розписав, що він буде робити, якщо ціна не піде далі. Він буде підтягувати, наприклад, стоп-лосс, щоб його вибило або в безубиток, я не знаю, як це українською буде, або він там заробить якийсь невеличкий процент. Інший трейдер думає, що зараз треба ставати в шорт. І ти, наприклад, цю торгову ідею не бачив, ти побачив тільки цю. Зайшов в лонг, монета якось довго ходить, вона не йде за тим сценарієм, за яким писав цей трейдер. Ти потім починаєш дивитися інші торгові ідеї. Знаходиш, що там треба ж було ставати в шорт. Такий, точно, ну я бачу, що тут, що тут шорт. Ти продаєш в мінус, бо нащо чекати, зараз же ж все впаде, в шорт вже всі стають. Ти закриваєш свою угоду в мінус, заходиш по наступній торговій ідеї, не знаю, давай ось цю, наприклад, оберемо. Ось по цій торговій ідеї ти заходиш, монета звідси відскакує і летить в зворотньому напрямку. Поки ти весь цей час чекав, трейдер, який був шорт, він вже заробив, а ти тільки в неї, в неї залетів. І тебе і там побрили на лонгах, і на шортах побрили. Саме тому я не хочу вам казати, що вам треба купувати. Я можу, я можу сказати те, що я купив, тому що це я подумав, я купив, я сказав, що я її купив, я на своїй шкурі, на своїх грошах цю ідею тестую. Будь ласка, аналізуйте самостійно, навчайтеся, давайте спілкуватися разом, давайте навчатися разом, давайте ділитися досвідом в телеграм-каналі. І таким чином ми станемо краще, можливо, почнемо знову ж таки заробляти. Хто зна, побачимо. І навіть якщо я там, наприклад, сказав за, не знаю, той самий T W T, за біткоін, і монета пішла вниз, ви ж не знаєте, що я далі буду робити. А той, хто дивиться дуже уважно мої відео, він знає, я буду докупати далі. Я докуповую постійно, я роблю середню ціну, а ти один раз купив, монета впала, ти думаєш, ну все, Женя, коротше, мене наїб. А ні, друзі, я постійно докуповую, я формую середню ціну, формую її постійно. Я не купую всі монети, я не можу аналізувати всі монети, я купую лише декілька. За інші монети я можу просто показати, як я її проаналізував і що, можливо, теоретично вона може дати. Проаналізуйте самі, спробуйте, пошукайте. Ми можемо з вами про це поспілкуватися. Хтось розкаже свою думку, хтось розкаже свою думку. І таким чином ми з вами навчимося. Все, як завжди, коротше, хотів записати відео на п'ять-вісім хвилин, вийшло там близько п'ятнадцяти хвилин. Ну добре, я сподіваюся, що це також було тобі дуже цікаво. Ще хотів сказати, що мої знання в крипті також скінченні. Для того, щоб підготувати для вас якийсь контент, щось цікаве, мені потрібно трошечки більше часу для того, щоб вивчити якесь питання, або підготуватися, або сформувати ідею для відео. Тому відео будуть виходити не кожен день, а скоріш за все десь три-чотири рази за тиждень. І останнє, що хотів сказати, ось тут, як ти вже знаєш, а якщо ти новенький, то ти ще не знаєш, саме ось тут, саме для тебе, ютубчик підбирає одне з найцікавіших відео з усіх моїх. Подивись це, бо я ютубчики довіряю, тобі точно сподобається, довіряй і ти. Все, дякую, па-па.